Всім привіт! Вітаю вас у Божевільній лікарні Аркхем. Сьогодні я продовжую свій марафон відео про той чи інший рік. Цього разу поговоримо про кращі проекти дві тисячі вісімнадцятого року, які, як на мене, було важко знайти, адже завдяки прохідним стрічкам і серіалам було важко знайти щось гідне. На відміну від ігрової індустрії дві тисячі вісімнадцятого року, яка подарувала аж три ігрошедеври, як перезапуск God of War, переосмислення історії про Людину-павука та шедевр від Rockstar ер ді ар, про який я, до речі, робив окреме відео. Але я все-таки зміг нашкрібти топ десять найкращих проєктів за дві тисячі вісімнадцятий рік і від того готовий розповісти більш детально про сьогоднішню десятку. Тож рушаємо розбиратися. Десяте місце – Бамболбі. Як завжди, відкриває наш топ дещо легке. На цей раз це стрічка у франшизі трансформерів. До самої серії я ставлюся дуже скептично, особливо до останніх частин, які ледь не забили цвяхи у кришку труни. Але ось виходить спін-офф серії про найулюбленішого автобота-глядача та переносить нас у вісімдесяті роки. Звісно, сам фільм зроблений по шаблону іншопланетянина Стівена Спілберга. Є Бамблбі, який ховається на землі від десептиконів. Є дівчина Чарлі, яку прекрасно розкривають як бунтівного підлітка та показують усі її життєві проблеми, а також є противники у вигляді тих самих десептиконів та війська США, які розлучають їх дружбу. Проте, як ми знаємо з подібних історій, все стає на своє місце. Здавалося б, простий концепт, який ми мільйон разів дивилися, але завдяки вмілим творцям та душі, яку автори вложили в свій фільм, картина прекрасно працює, через що Бамблбі є зразковим блокбастером для всієї сім'ї. Дев'яте місце – Крістофер Робін. Чесно кажучи, мені дуже не подобається тенденція Діснею робити вкотре непотрібний ремейк, з якого вирізають певних персонажів або які нічого не переосмислюють і йдуть в слово в слово, як в мультфільмі, пропонуючи глядачеві абсолютно бездушну копію. На моє здивування, Крістофер Робін є не тим і не тим. Навпаки, фільм пропонує новий концепт, адже всіма відомий хлопчик виріс та перестав вірити у плюшевих іграшок дитинства. Але в ході сюжету він розбуджує в собі хвилі ностальгії та починає розуміти як свою доньку, так і самого себе. Фільм досить наївний, але певною мірою справляє потрібні враження, як ті ж пригоди Паддінгтона від британців. І так, Вінні-Пух тут все ще миле ведмежа, А не те страхопудало, яке зроблять у наступних фільмах, коли персонаж став національним нащадком для людей. Повертаючись до Крістофера Робіна, ми ніби починаємо забувати про магію кіно та дивимося на стрічки як на конвеєрну доріжку. Але дана картина явно не така, через що безмежно рекомендується до сімейного перегляду. Восьме місце – Дедпул два. Від сімейних стрічок перейдемо до ще більш сімейного фільму, який розрахований на дорослу аудиторію. При цьому це не відміняє сімейні теми, які охоплює сиквел «Балакучого найманця». Сказати чесно, мене дратує Дедпул у виконанні Райана Рейнольдса, особливо що стосується першого фільму, який був знятий з гівна і палок, але він вистрілив, заробивши солідні грошенята. І Фокси, недовго думаючи, викатили сиквел Дедпула, який, на моє здивування, став краще в усіх аспектах, за які я ненавидів першу частину. По-перше, замінили режисера. За сиквел взявся колишній каскадер Девід Літч. Не плутайте з Девідом Лінчем, адже це дуже різні режисери. Літч до цього вже працював над фільмами з Джоном Віком. Сам факт того, що в режисерському кріслі каскадер, який шарить за трюки і екшен, тільки підкреслюють здешню бойову хореографію та динамічно креативний екшон. По-друге, жарти хоч і залишилися у стилі Дедпула, проте стали набагато острішими і сміливими, що дуже підкреслює Вейда Вілсона як божевільного найманця. По-третє, сценарій став бути чесним з глядачем. Формально автори взяли структуру термінаторів, де гість з майбутнього прийшов вбити того, хто нашкодив йому в теперішньому часі. Дедпул тим часом втрачає свою кохану Ванесу та рухається далі, аби врятувати життя хлопців від рук Кейбла. Потім Кейбл все-таки дає шанс на виправлення Рассела. Вейд Вілсон жертвує собою, тим самим доводячи самому собі, що в нього є серце і надія на добро. Але завдяки іграм з часом сам Кейбл переосмислює жертву Дедпула та стає на світлий бік, через що тема сім'ї працює дуже добре, ледь не до рівня Вартових Галактики. Враховуючи все вище згадане, можу впевнено сказати, що сиквел на голову вище свого оригіналу та більш продуманий, більш сатиричний та сміливий, особливо на фоні максимально прилизаного Дедпула від Діснея, якого, на жаль, загубила толерантна корпорація Мікі Мауса. Якби вони не мозолили очі фансервісом та поверненням Росомахи, Сиквел набагато краще розкрив як і Дедпула, так і його взаємодію з тим же Кейблом. До речі, в розширеній версії Вейд Вілсон переміщається у дитинство самого Гітлера та знищує диктатора Третього рейху. І тільки лише за цю сцену я готовий аплодувати даному блокбастеру. Дедпул два отримує своє заслужене восьме місце, а ми тим часом рухаємося далі. Хотів би звернути вашу увагу на сторінку мого хорошого колеги-митця, який з натхненням і рішучістю визвався візуально оновити формат моєї обкладинки на прев'ю, за що йому велика вдячність і подяка. Посилання на інстаграм колеги-митця залишаю в описі до цього відео. Давайте разом підтримувати українське. Тож, продовжимо тему відео. Сьоме місце. Людина-Павук навколо Всесвіту. Після максимально дебільного Венома та доволі старійного павука у виконанні Тома Холланда від Sony я нічого не очікував, аж поки не побачив мультфільм про Майлза Моралеса, який започаткував тренд на сміливу анімацію, маленький еф пі ес у кадрах та мега красиву картинку, яка дозволяє оживити комікс на великому екрані. Чесно кажучи, даний шедевр навіть важко назвати мультиком у простому розумінні цього слова. Ні, це повноцінний анімаційний фільм, який дійсно доводить, що у креативних руках талановитих авторів все працює на вищому рівні. До речі, не єдиною анімацією мульт гарний, адже сценарій і історія перевершила усі очікування. На цей раз нам вирішили не розжовувати історію становлення Пітера Паркера. Натомість його брутально вбивають, через що на його місце приходить Майлз Моралес, якого тільки-но вкусив павук. Хлопець вчиться павучій силі і відповідальності, але при цьому не сам, а з людьми-павуками з інших всесвітів, які на диво не перетягують на себе ковдру, тим самим доповнюючи історію становлення нового павука. Але що казати, вони теж колоритні, особливо Пітер з іншого всесвіту, а також Гвен Стейсі, яка дуже зближується з Майлзом, через що вони один для одного стають найкращими друзями, що перетече у сиквел в більш романтичній формі. Що ж до лиходіїв, то Кінгпін, якого я обожнюю по серіалу про Шибайголову, тут теж доволі хорош. Адже саме Вілсон Фіск вбиває павука і запускає колайдер, який випадково перетащує павуків з інших всесвітів. І при цьому його мотиви доволі життєві. Бо він, як і всі люди, хочуть щастя, сім'ї, але доволі пізно він розуміє, що помилки минулого неможливо виправити, через що їх фінальна битва з павуком Майлза виглядає напруженою. Тож анімаційний шедевр від Sony недарма взяв свій Оскар та надалі радує глядача своїм продовженням, про яке обов'язково поговоримо у наступних відео. Перша частина тим часом отримує своє сьоме місце.
Шосте місце – Апгрейд. Від кінокоміксів перейдемо до наукової фантастики від талановитого митця Лі Воннела. Саме цей режисер свого часу зняв першу пілу та зняв багацько жахастиків. Його нову стрічку можна описати як правильний Веном, адже концепт дуже схожий. Як і в Веномі, тут є головний герой, в якому живе інша сутність. В Веномі це симбіот, то тут в нас чіп внутрі головного героя. І це не просто божевільна теорія, адже автори взяли на роль Логана Маршала Гріна, який буквально вилітий Том Харді. І це спрацювало, бо Апгрейд виглядає брутальним бойовиком в сеттингу наукової фантастики. При цьому знятий у десятки разів дешевше, аніж Веном. Креатив так і ллється зі стрічки, починаючи від круто поставлених екшн-сцен до вмілого сценарію, у якого навіть є екзистенційні питання, що знову-таки робить стрічку вище за свого конкурента від Sony. Тож це яскравий представник свого жанру, який дійсно вартує вашого часу. П'яте місце – Богемна Рапсодія. Що ж, з науковою фантастикою ми розібралися. Час зосередити вашу увагу на біографічному байопіку про легендарну групу Queen. Фільм розповідає від самого початку становлення групи і аж до самої смерті їх соліста Фредді Меркурі. Я знаю, що стрічка, на жаль, мало розповідає про інших членів групи, а більше приділяє увагу історії Фредді Меркурі, справжньої ікони музики. Фільм вміло розповідає про плюси, а також про темні сторони соліста Queen. Якраз такі темні подробиці зіграли зі співаком злий жарт, через що Фредді заразився снідом та в підсумку помер. Хоч це доволі сумний фінал, але було цікаво подивитися на кіношного Фредді, якого талановито зіграв Рамі Малек, через що забрав головну статуетку Оскара за найкращу чоловічу роль цілком заслужено. В цілому, як байопік, фільм виконав свою функцію, показавши масштаб концертів гурту та розповів, як вони робили легендарні альбоми. Тож, якщо ви є прихильником творчості Квінів, то безумовно раджу до перегляду даний фільм. Перед тим, як ми продовжимо, буду дуже вдячний за ваш лайк і підписку, якщо ще досі цього не зробили. А також буду дуже вдячний вам за підтримку каналу фінансово. Звісно, якщо є така можливість. ку ар код Монобанки на екрані, а також по посиланню під цим відео. Щиро дякую за будь-яку підтримку. А ми продовжуємо. Четверте місце – Зелена книга.
Від більш легких стрічок варто перейти до чогось монументального. Саме цим я вважаю «Зелену книгу», в якій розповідається про нестандартний бадімуві, в якому грає всіма відомий Віго Мортенсен та Махершала Алі. Персонаж Мортенсена береться за нетипову роботу – доставити афромузиканта через всю Америку по маршруту «Зеленої книги», яка була спеціально створена для темношкірих у шістдесятих роках минулого століття. І треба сказати, фільм вміло підіймає тему расової дискримінації та в цілому розкриває відносини між двома несхожими приятелями. Від цього стрічка отримала купу нагород, включаючи головний Оскар як найкращий фільм року. І все це цілком заслужено. Третє місце – «Месники. Війна нескінченності». Ось ми підійшли до Золотої трійці вісімнадцятого року. І починаємо ми фінал з «Месників» братів Руссо. Ви тільки уявіть масштаб. десять років Кевін Файгі вистраював гіганта кіновсесвіту МАРВЕЛ для цього фінального фільму саги нескінченності. Ми бачили купу сольних проєктів, полюбили купу персонажів, включаючи Тоні Старка, Капітана Америку, Халка, Людину-павука, Вартових Галактики і купу персонажів, яких можна рахувати дуже довго. Як при цьому зробити грамотний фінал всієї саги, показати на великому екрані купу нетипових персонажів, розкрити тему кросовера між месниками і вартовими галактики, і саме головне, розкрити головного лиходія всієї саги. Задачка, м'яко кажучи, не з легких. Але творці беруть і роблять з двох половиною годинного фільму справжній блокбастер, який робить все грамотно та не забуваючи все вище згадане. По суті, перед нами предстає повноцінна історія Таноса, навколо якого месники, Людина-Павук і Вартові Галактики буквально пляшуть кривавий танець. Адже ставки цього епосу починаються з самого початку картини. Нам прямо демонструють, що все вже не буде як раніше, адже Танос наважився на відчайдушний крок – знищення половини людства каменями вічності, за якими він увесь цей час бігає. Його філософія навіть зрозуміла глядачеві, через що ми навіть співпереживаємо його благій меті, через що Танос виявляється найдушевнішим і найживішим персонажем фільму. Хоч глядач і розуміє, що це жорстоко, але дії лиходія настільки пропрацьовані, що ти віриш в його драму, коли Танос заради каменя душі вбиває доньку, яка для нього була ледь не рідною. А коли він вбиває Віжена, при цьому утішає Ванду, це взагалі законно? Як Марвелам вдалося зробити настільки живого персонажа, при тому, що він є лиходієм? Це просто вау!
І подібного вау-ефекту в стрічці достатньо, починаючи від камбеку Тора, Ракети і Грута, закінчуючи вмілим кросовером між Залізною людиною, Доктором Стренджем та Людиною-павуком, до яких потім приєднуються і Вартові Галактики. Що казати, коли битва на Титані проти Таноса була настільки сильною, що я справді подумав, що лиходій в тій сцені вб'є залізяку Дауні молодшого. Про несподіваний фінал, де герої програють лиходії, я взагалі мовчу. Таке до Марвел ще ніхто не робив так якісно, так драматично і сурово. Та й будемо чесними, навіть самі Марвел не змогли переплюнути даний епос Війни нескінченності своїми Месниками чотири, і тим паче сагою мультивсесвіту. Про фільм в той момент всі говорили, адже це був культурний шок, коли твої улюблені герої помирають на екрані, коли ти виходиш з кінотеатру буквально спустошений від побаченого, при цьому розуміючи, що Танос виграв і добився своєї цілі. Одним словом, це по сей день найкращий фільм кіновсесвіту Марвел, який вони ніколи не переплюнуть. Друге місце – Народження зірки. Від епічних месників і їх Таноса переходимо до фільму, який підкорив серця багатьом глядачам. Мова йде про музичну мелодраму «Народження зірки», яку зняв Бредлі Купер і в якій світ побачив, що Леді Гага не тільки талановита співачка, а й крута актриса. Перед нами історія кохання двох музикантів Джека і Еллі. Картина показує всі труднощі, взлети і падіння цих двох, починаючи зі знайомства, закінчуючи їхніми цікавими деталями, які я не хочу спойлерити для тих, хто ще не дивився. Скажу те, що відрізняє цю музикальну мелодраму від всіх інших – живі персонажі, їх діалоги, їх розмови, їх скандали, їх пристрасть. Це все ти віриш, адже актори – професіонали свого діла. Тут немає банальних штампів подібного жанру чи вирішення проблем з повітря. Все доволі реалістично і живо, як є в нашому сьогоденні. Саме цим мене і зачепила картина. Хоча я взагалі не люблю мелодрами, а уж тим паче фільми, де співають, чи коли з фільму роблять цілий мюзикл. За винятком експериментальних мюзиклів, як «Свині Тодд» чи «Джокер два». Благо, це не мюзикл, а самі пісні досить органічно вплетені у сюжет.
В підсумку маємо цікавий фільм, який мені запав у серце всіма своїми експериментами, починаючи з акторів, які мають велику хімію, і закінчуючи піснями, які лунають у виконанні Бредлі Купера і Леді Гаги, особливо у виконанні другої, у фіналі стрічки. Одним словом, круте кіно, яке заслуговує двійки у топі дві тисячі вісімнадцятого року. Перед тим, як я оголошу перше місце, згадаю вартих уваги. Першому гравцеві приготуватися. Доволі класна фантастика від маестро Стівена Спілберга, яке точно увійде у поп-культуру, як то саме кіно, яке було напічкано відсилками в кожному кадрі. Починаючи від машини головного героя із «Назад у майбутнє», закінчуючи легендарним сталевим гігантом з одноіменного мультфільму. Ну і особисто моя улюблена відсилка – це цілий квест у фільмі «Сяйво» Стенлі Кубрика. Якщо ви справжній прихильник гік-культури, то великий гріх пропускати подібне кіно, тим паче від самого Стівена Спілберга. З мультфільмів, які вартують уваги, хочеться виділити сиквел «Суперсімейки». Так, нове творіння Pixar повторює один в один сюжет оригінального мультфільму, при цьому помінявши лише місцями містера Ісключительного та Еластику. Адже тепер Хелен виконує завдання в той час, як батько сім'ї Боб сидить з дітьми. І знаєте, за цим цікаво спостерігати. Тож якщо ви прихильник суперсімейки, то сиквел явно вартує вашого перегляду. Чого не скажеш про іншого кандидата у вигляді Марії Магдалени, який розповідає історію Ісуса Христа з точки зору Марії Магдалени. Фільм доволі медитативний та може викликати справжню нудьгу. Але я, як прихильник біблійних історій, можу порекомендувати тим, хто не боїться подібної медитативності. Тим паче на ролі Ісуса Христа сам маестро Хоакін Фенікс, в той час як його дружина Руні Мара грає головну героїню. Тож для прихильників актора саме те, що потрібно. Перше місце – третій сезон «Шибайголови». Ви мені закономірно скажете: адмін, що в топі робить серіал, коли до цього ти розповідав лише про повнометражні проекти? Я вам відповім, я розповідаю про проекти, а це означає, що місце для серіалів цілком можливе. Тим паче, коли ми говоримо про фінальний сезон мого улюбленого супергероя МАРВЕЛ під керівництвом Netflix. На цей раз серіал вирішив підняти ставки та закрутити сюжет на максимум, через що дуже цікаво спостерігати, за якою грою діє Вілсон Фіск, дурячи всіх навколо. З нових персонажів дуже вразив психопатичний агент Пойндекс, який буквально краде кожну свою сцену, особливо у костюмі дьявола.
В той час як Шибайголова надягає свої старі чорні шмотки, які роблять героя знатно вразливим у бою з супротивниками. Ну і екшен, який, як і в попередніх сезонах, дивує своїм креативом та жорстокістю. Також варто виділити сильні акторські роботи Чарлі Кокса і Вінсента Д'Онофріо, які настільки органічні в своїх амплуа, що навіть ка ве ем це визнав, через що повернув акторів на свої ролі. Одним словом, це тріумфальне завершення Шибайголови від Netflix, через що навіть майбутній народжений наново не міг наблизитися до якості пропрацьовки історії і сюжету до третього сезону, хоч і далі добре питався. В будь-якому випадку третій сезон Шибайголови це було найкраще, що було у кінематографі за дві тисячі вісімнадцятий рік. Знову-таки, на мою скромну думку. Як вам мій топ? Чи згодні ви з цим чи ні? Пишіть свої думки у коментарях та ставте лайки. Неодмінно ще зустрінемося. Тож всім добра і мирного неба!